В київських школах більше 60% учнів досі спілкуються російською мовою.
Це не можу підібрати слово.
Пане Віталію, ну я би, звісно, помогла підібрати, але ви розумієте, що такі слова просто не пропустить цензура. За результатами моніторингового дослідження 2025 року у школах Києва 24% вчителів на уроках і 40% вчителів на перервах спілкуються російською. А це пряме порушення мовного закону. А щодо учнів, то тут ще більше журба із сумом обнялась. 66%.
66
Відсотків учнів спілкуються в школах російською мовою, а на перервах взагалі 82. Виходить, що лише 18% учнів в школах досі спілкуються виключно українською мовою. Основна проблема такого зросійщення молоді – це спілкування російською в їхніх сім'ях. Тож, поки ми стараємося змиритися із думкою, що старше покоління не змінити і весь ресурс треба вкладати в українізацію дітей, то тим часом діти все мавпують з мами Наташі і папи Саші. Думаю, шановні старші, висновки ви самі можете зробити. Та й таке.